Доброго дня, висхідні та місячні раки! Я вітаю вас на каналі Ведичної астрології. Мене звати Власенко Наталія. Сьогодні я буду вам розказувати про ваш астропрогноз на липень 2024 року. Нагадаю, що я ведичний астролог і варто дивитися свій гороскоп саме по асценденту у ведичній астрології або по місячному знаку у ведичній астрології. Як його знайти, дізнатися, ви знайдете в описі під цим відео. Ви можете залишити або свою дату, час і місце народження в коментарях, або самостійно побудувати свою натальну карту. І так, раки, у вас в липні день народження. Да? Ви будете в липні місяці зірочками, можна так сказати. Але при цьому всьому в липні ви будете трошки нервові, ви будете трошки більше переживати, обдумувати щось. На початку липня можуть бути такі, знаєте, прям захльости емоційні, досить такі сильні. Можливі незаплановані витрати, можливі якісь проблемки, якісь поломки, якісь такі зовнішні обставини, які якось вас вибивають із вашого емоційного балансу. І також, незважаючи на це, вас чекають подарунки, для вас чекають якісь бонуси, якісь хороші нюанси, хороші моменти, так як, звісно, в більшості з вас там буде день народження, у когось, звісно, не буде день народження, тому що рачки у нас висхідні можуть бути і зимою народжені, і восени можуть бути народжені. Проте, якщо ви дивитесь по загальному своєму гороскопу, то я вас, звісно ж, вітаю. В принципі, в цьому місяці у нас іде орієнтація на свою особистість. Можливо, ви захочете якось творчо проявити себе, можливо, будуть якісь ситуації, де вам треба буде вийти на сцену, заявити про себе або щось показати, продати, можливо. В цьому місяці у вас іде такий нюанс, що спочатку ви будете відчувати брак енергії, скоріш за все, а в другій половині місяця ви навпаки, от прям воспрянете духом, почнете рухатись. Для більшості раків перша половина місяця буде трансформаційна саме в темах роботи, тому що, скоріш за все, буде певний такий напряг. Це можуть бути прям реальні напряжені моменти, коли, знаєте, там, типу, посваритися з кимось, да, або щось там не зробити, не доробити, там начальство поругає, або це внутрішньо психологічні, да, можуть бути такі от нюансики. Що стосується оцього по роботі, скоріш за все, варто буде переглянути свій оцей цикл активності саме по вашій роботі. Можливо, щось потрібно буде змінити, можливо, якось треба буде передивитися те, що ви взагалі робили або будете робити в цьому місяці. Також в другій половині місяця для вас відкриваються нові можливості, скоріш за все, і в роботі, і в фінансовому плані, в матеріальному плані. Більшість у нас висхідних раків або місячних раків будуть думати про фінанси, про доходи, хто, що, як, куди, у когось будуть навпаки додаткові доходи, у когось будуть якісь такі масштабовані заробітки. Особливо це сприятливий місяць для тих раків, які у нас в соціальних мережах якось працюють, або які працюють в якихось масштабних корпораціях, великих компаніях, у вас можуть бути класні плюшки. Сатурн починає ретроградити з кінця червня, і десь півроку він буде ретроградити по вашому восьмому дому гороскопу. І отут є важний нюанс. Останній рік, 23-й, да, і в принципі півтора року, да, і 24-й рік, більшість висхідних раків могли відчувати якесь таке психологічне напруження, страхи, переживання. І тут по Сатурну в восьмому домі, скоріш за все, треба буде перегледіти всі оці ситуації, всі оці страхи, всі оці тривоги і переживання. Треба буде взяти за них відповідальність, можливо, зрозуміти, що не все так страшно, як воно може бути. Можуть бути якісь моменти, питання з фінансами чоловіка, можуть бути затримки у нього конкретно в фінансах. Можуть бути якісь нюанси з його родиною, ну це, наприклад, да, його батьки, у них може там щось статися, відбутися, або ви якось там поконфліктуєте. В принципі, це, поки йде ретроградний Сатурн по вашому восьмому дому, це не дуже сприятливий період для інвестування у щось, для якихось таких, ну, глобальних прям покупок, тому що, скоріше, тут можуть бути якісь, ну, перешкоди, проблемки. Також і вашому чоловіку не варто у щось там прям інвестувати. Сатурн ретроградний, в принципі, говорить нам про те, що варто перегледіти свій соціальний статус і своє соціальне призначення. В цьому місяці, друга половина місяця, вона у нас буде більше про якісь нюанси, що пов'язані з родиною. От, родинні сімейні збори. В цьому місяці якось сім'я буде до вас впливати. Взагалі ви будете відчувати щастя, так можна сказати, і воно може бути пов'язане саме з вашою родиною, з вашими близькими людьми, з вашою сім'єю. От, і все, що відбувається у вас в родині, все, що відбувається у вас в сім'ї, буде прямо пропорційно на вашому обличчі, да, можна так сказати. А також нюанси з батьком можуть бути, тому що транзитний Раху знаходиться у 9-му домі гороскопу, буде в специфічному такому напруженому положенні, що може давати проблеми з батьком, з авторитетними людьми, можливо, з якимись керівниками, можуть бути проблеми за кордоном, якщо ви там думаєте там про еміграцію, наприклад, або про переїзд далекий кудись. Можливо, варто подумати або подивитися свій особистий прогноз, не загальний, тому що, скоріше, тут можуть бути якісь такі певні проблемки, певні нюанси. Гарного вам місяця, липня. Я чекаю вас в наступному місяці, в серпні, на наступний астропрогноз і бажаю вам приємного і легкого липня.